Привіт, малята! Ви вже приготувалися до свята? З батьками спекли пасху, розмалювали писанки, а сьогодні пропоную вам вивчити віршик. Платон Воронько "Великдень". Послухайте його уважно. На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожий день весна. А давайте разом спробуємо розказати цей віршик. Платон Воронько "Великдень". На столі духмяна пасха, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожий день весна. Молодці, малята, сподіваюсь, у вас все вийшло, а нам пора прощатися. Бажаю вам веселих свят. До побачення!